9 нейромереж для створення та обробки музики. Сьогодні поговоримо про нейромережі для музики, для того, як шукати класну музику, як створювати музику, як перетворювати текст в голос, як його в подальшому можна використовувати, комбінуючи декілька різних нейромереж. І, відповідно, про все це ми з вами сьогодні поговоримо. На зв'язку МихайлоПацан. Ставте лайки цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Тут ми говоримо про штучний інтелект, блокчейн та Web3. І перша нейромережа, яка називається Play Phrase Me, вона не зовсім зв'язана з аудіо, але вона досить прикольна, тому що вона по одній фразі знаходить прикольні відосики, прикольні перебивки, які можна вставити в, наприклад, відео на YouTube, і це не буде порушенням авторських прав. Наприклад, я написав слово Ukraine, натиснув Play, і от мені показують всюди, де є таке слово Ukraine.
Did you You said that before the war, Ukraine was just as bad as Berlin.
От.
And did your grandparents ever return to Ukraine?
От, все, чітко, бам-бам-бам.
Welcome to Ukraine.
От. Ну і загалом можемо писати будь-яке слово. Не знаю, там, для прикладу напишемо Oh man. От.
4 more weeks.
І все, і воно нам шукає все те, що нам треба. Тому можете користуватися, можете знаходити, можете фільтрувати. Прикольна нейромережа. Я аж завис на декілька хвилин на цій мережі, вишукуючи різні прикольні фрази. І так, наступна нейромережа називається Sampled. Що вона дає? Вона дає можливість знаходити прикольні аудіо на YouTube, при тому, що ми просто задаємо якийсь там рефреш, от, і вона там по певним фільтрам знаходить аудіо. Тобто тут ми рандомно щось можемо знайти, можемо задати фільтри, можемо задати певні метадані, наприклад, ну, вірніше подивитися метадані цього відео, можемо взяти, вибрати тут, який ми хочемо стиль, там жанр, не знаю, наприклад, ми хочемо джаз. От, задаємо йому джаз. Можемо задати кількість переглядів на YouTube, ну, давайте візьмемо там безкінечність. Якщо чим менше покажемо, тим менше його бачили, і, в принципі, ви бачите, ви маєте якийсь прикольний свій семпл. Ну і далі можна його рандомно щось знайти, воно нам видасть якийсь новий трек, новий семпл, який ми можемо собі використовувати в YouTube. От. Але все це насправді така, для того, щоб побалуватися, тому що, в принципі, кейси прикольні, але це зовсім не аудіо. От. І більш цікаво, це нейромережа, яка називається Jarvis. Вона дає можливість писати текст для, ну, фактично лірику для нашого репу або для нашої музики, просто задавши артиста, ну, для прикладу, не знаю, Eminem напишемо. Виберемо, в якому жанрі, наприклад, жанр dance. Рік 2021 виберемо. Назвемо title, ну, для прикладу, не знаю. Title напишемо Learn and Earn.
У нас буде називатися. Так, ну тут давайте візьмемо цю частину. Ну і можемо тут написати першу лірику. Там напишемо Learn and Earn in Ukraine. Ну і, в принципі, далі Generate Lyric. І, в принципі, він би нам мав зараз видати далі якийсь прикольний текст, який в подальшому ми теоретично можемо використовувати в своєму семплі. Ну, я в даному випадку вибрав Dance. Давайте виберемо все-таки якийсь більш зв'язаний зі стилем Eminem, наприклад, щось хіп-хоп. І от зараз також маємо якусь частину тексту, написану в такому стилі. Її можемо далі використовувати. От я скопіюю, тому що у нас далі йде наступна наша нейромережа, яка називається UberDuck. В чому суть? Її можна використовувати, наприклад, якийсь текст, ми можемо перетворювати в спіч. При тому, що спіч можемо вибирати будь-який, от бачите, різні варіанти є, різних голосів, при тому, що досить класні і, ну, реально дуже круті звуки із інтонаціями, з паузами, де необхідно. Тобто бачимо Natural Speech. Ну і візьмемо, давайте, так, секундочку. Я не то скопіював, от це все добро ми скопіюємо і сюди вставимо. Ну, і натискаємо Synchronize, і після цього він нам створить по нашому тексту все, як ми написали, в UberDuck AI Generator. Бачите, маємо готовий текст.
Farming, cooking, work, and play. It's all about the grind in Ukraine. You gotta learn and earn your keep, or else you will end up living off of welfare. So stay alive and learn and earn.
Тобто маємо готовий текст, <laughs> готовий спіч
Farming, cooking, work, and play.
з паузами, зі всім.
It's all about the grind in Ukraine. You gotta learn and earn your keep, or else you will end up living off of welfare.
Все як чітко, як ми хочемо. Більше того, ми тут можемо навіть вибрати ну, в будь-якому стилі, будь-яким голосом, не знаю, там якийсь рандомний ще виберу, я навіть не знаю зараз навіть, що це буде.
So stay alive and learn and earn.
Так.
Farming, working, work and play. It's all about the grind in Ukraine. You gotta learn and earn your keep, or else you living off welfare. So stay alive, learn and earn.
Ну, насправді досить прикольно <laughs> получилося. Тобто з паузами, зі всім ми можемо там пишемо йому, де не має бути пауза, пишемо йому, де там тире, кома. Тобто вони все це розуміє і, відповідно, в певному стилі це все записує. Тобто, блін, ну класно, ми потім це можемо скопіювати, якщо там зберегти і, відповідно, експортувати навіть export as video. Тобто ми можемо навіть це собі зберегти як окреме відео і використовувати його в наших роботах. Прикольно, прикольно. Йдемо далі. Aiva називається, ну, я думаю, що він так називається, не знаю, як правильно розшифровується, але мені подобається така назва. Так, що він може робити? Насправді може створювати композиції. От я одну там з них вже створив.
Не знаю, має бути, в принципі, нормально чутно. Саме головне, що ця композиція, вона унікальна і мене YouTube не забанить за порушення авторських прав. Якщо ми хочемо створити свою, натискаємо кнопочку Create Track, вибираємо, в якому стилі ми хочемо це все створити. Наприклад, якийсь там Lofi, от хочемо там Lofi Ambient. От. Все, натискаємо Створити, створити. І нам створюється ну, наша музика. Все. Тобто зараз почекаємо пару хвилин, доки я розкажу до кінця всі наші топові нейромережі. Фактично у нас буде створена музика, яку ми можемо прослухати в тому стилі, який я тільки що вибрав. Далі, Boomy. Boomy дає також можливість створити готовий song, використовуючи теж, ну, в будь-якому з стилів, які є. Тут можна кастомний, можна вибрати якийсь з тих, що є. Наприклад, там. От. Візьмемо, давайте тот же Lofi. Вибрали, що ми саме хочемо, давайте Morning Sun і Create Song. І зараз нам нейромережа скомпонує, в принципі, нашу композицію, і далі ми можемо нею користуватися. Тобто, доки вона нам буде створювати, давайте подивимося, що наша там Айва зробила. От, в принципі, створила щось. Все. В тому стилі, який у нас був раніше. Тобто ми маємо, ну, верніше, який ми вибирали, ми маємо нову музику на 4 хвилини на хвилиночку. 4 хвилини. Яку ми можемо використовувати в себе. Так, тут у нас, я ж бачите, ще створюється. Щось тут прикольна анімація. Так, бачите, вже йде recording. От, я думаю, що о, все, є щось створено. Ну, щось він створив. О, щось він створив, щось з цього можна погратися, ну, але загалом я думаю, що якщо ви потестите, щось отримаєте. Я думаю, що у вас щось вийде, тому пишіть, до речі, в ком'юніті нашому, що у вас вийшло, скидуйте ваші треки, нам буде приємно послухати. Ну і заодно ви поділитесь тим, яку класну історію ви створили. От, тому підключайтеся, до речі, долучайтеся до ком'юніті за посиланням в описі до цього відео. Ще одна класнюща нейромережа, яка мені дуже подобається, називається Riffusion. Riffusion – це така нейромережа, в яку ми пишемо все, що ми хочемо. Наприклад, я тут рандомно щось виберу, натискаю якийсь там Bubblegum Eurodance, і зараз він мені фактично буде створювати якусь музичку. От,
She love your
При тому, що воно постійно міняється, можна з цим треком ділитися, можна його перероблювати, додати і так далі. Тобто, от, швидко і ми можемо створити майже будь-який семпл, який ми можемо використовувати потім у наших відео або аудіо. Наступна нейромережа називається Soundraw. Що вона робить? Royalty Free Music, AI Generate for you. Ну, тобто, також можна собі створити музику самостійно, просто за допомогою нейромережі. Можна вибрати формат, який ми хочемо, наприклад, що там, от, slow і fast ми заберемо, duration, давайте візьмемо на одну хвилину. Так, далі, що нам? Музику ми можемо для себе вибрати така, яка нам подобається. Ну, не знаю, що то візьмемо Mysterious Music. От, і зараз, бачите, йде Creating Music, і буквально вибрали довжину, вибрали, яка швидкість, і маємо список різних семплів, які ми в подальшому можемо для себе використовувати в відео на YouTube. І, в принципі, я би не сказав, що якась погана музика. От. З різними швидкостями, з різними тембрами і так далі. От. Тому користуйтеся і, в принципі, створюйте щось своє, щось прикольне на необхідну вам тематику. І теж обов'язково, просто максимально обов'язково діліться ним з нами в ком'юніті. І остання нейромережа, яка дозволяє видалити вокал і створити акапелу. Тобто беремо будь-який аудіофайл, з нього у нас вирізається вокал, лишається тільки інструментальна музика. Класно? Класно. Або, можливо, навіть їх поєднувати потім, ну, якийсь інший інструментал з іншим вокалом, що також досить прикольно, можна створювати класні треки і, блін, це класно. От, тому бачимо такі декілька нейромереж, ну, 9 нейромереж фактично, ну і у нас ще є одна нейромережа, яку ми можемо також використовувати для створення музики, називається OpenAI, яку ми можемо написати, от, наприклад, напиши текст, о, навіть так, лірику для пісні про Web3 університет Learn to Earn Global в стилі Eminem. Отак я хочу. І таким чином нам ChatGPT створив класний текст про наш Web3 університет Learn to Global, а далі все залежить тільки від вашої фантазії, що з цим текстом можна зробити.
Listen up, here's a story to tell. A place where the future does dwell. Web3 University, Learn to Earn Global, where the blockchain and crypto go viral. If you want to get ahead, you gotta be brave. It's time to learn about this new wave. Teach you everything you need to know about how to earn and watch your money grow. Web3, the future is here. Learn to earn global, have no fear. With blockchain and crypto in our hands, we'll be unstoppable, taking over the lands.
Долучайтесь до нашого ком'юніті Web3 університету Learn to Global, ставте лайки цьому відео, підписуйтесь, діліться ним з друзями і побачимося. З вами був МихайлоПацан.